І почнемо сьогодні з нашого чоловіка Віктора Мандзяка, який нам розкаже, як впливає стрес на нашу фігуру.
Ви так аплодували, ніби вам це не цікаво. Привіт, підписчиця. Немає підписчиць? Підніміть, будь ласка, руку ті, хто мене знають. Окей. Добра половина мене знає, іншу половину мені треба буде зараз переконати, що я знаю, що таке гарна фігура. І переконати мені треба саме з ціллю, щоб ви мене уважно слухали, адже ранок, і я розумію, що ще не всі до кінця проснулись. Я взагалі думав, приїду, а ви знаєте, я трішки такий бешкетник, я думав, зніму тут футболку, покажу біцепси, покажу кубики пресу, і ви мені всі повірите, що я знаю, що таке гарне тіло. Але потім я вирішив, що є простіший шлях. Я просто покажу вам, як я виглядаю у вигляді фотографії. Я той чоботяр, який, мабуть, згідно фотографії, яку ви спостерігаєте, зробив чоботи і собі. Але я зі своєю чудовою командою, командою програми «Наука і здоровий глузд», робимо чоботи для дуже багатьох людей. Програма «Наука і здоровий глузд» – це програма, яку, програма корекції фігури, яку вже пройшло більше п'ятдесяти тисяч українців. І я вам коротенько дуже покажу, які результати ми досягаємо з цими наполегливими людьми.
Я вам не заважаю, то, може, всі хочуть результати подивитись. А тут сіла така маленька тьотя. Давайте, хочете, <laughs> я... Може, на мені будуть показувати, як худнути. Теж непогано.
Знаєте, я думаю, цим людям можна поаплодувати. Вони доклали дуже багато зусиль, щоб добитись цих результатів. Отже, тепер, коли я впевнений, що ви мені вірите, я можу розпочинати свою лекцію, в якій я розкажу, як стрес, хронічний стрес впливає на фігуру. Насамперед, дефініція стресу. Що таке стрес?
Якщо вірити Докінзу, то нами управляють гени, які живуть в наших клітинах, і вони хочуть попасти в майбутнє, і вони нас використовують як, як скафандр для того, щоб коли ми помремо, вони будуть жити. І їм треба, щоб ми насамперед вижили, а потім передали свої гени в майбутнє через секс. І, відповідно, в нас в житті постають виклики, різні виклики, адже щоб вижити і щоб ем, спаруватись, потрібно долати постійно якісь перешкоди. І от, от долання, для того, щоб долати оці перешкоди, у організмі є е, система, яка відповідає за подолання е, цих перешкод, і ця система називається, ну, стрес-реакція. Це абсолютно неспецифічна штука, одна стрес-реакція на будь-які події. Чи я подумав щось погане, що може відбутись, що я побачив перешкоду там, де її, можливо, і нема, чи дійсно переді мною стоїть шаблезубий тигр і, мабуть, хоче, щоб я став його обідом. І як оця стрес-реакція в організмі може впливати на фігуру? Для того, щоб нам рухатись далі, нам треба зрозуміти, який буває стрес. Я, це не буде у нас сьогодні такий абсолютно монолог, я буду е, з вами комунікувати і буду змушувати ваш мозок напружуватись. Перше запитання для моїх глядачів. Що тут, е, в чому різниця між цими двома фотографіями? Чуть гучніше. Добре, але ви дуже мудро говорите так, що я то зрозумів, але все, там жири, там м'язи. Е,
А вага однакова, так?
абсолютно вірно. Я очікував, що ви будете помилятися, я потім скажу ні, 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 це не те, воно насправді там справа в іншому. Ідеальна відповідь. Більш за все, що у цих двох жінок десь маса тіла однакова, якщо в когось з них і більша маса тіла, ми не знаємо, в кого з них більша, кого менша, але е, ми бачимо, що контури тіла відрізняються. І вони відрізняються саме тому, що в, на першому фото жінки багато жиру, мало м'язів, на другому все з точністю до навпаки. М'язи розвинені, а жиру мало. І коли ми говоримо про красу, як казав Оскар Уайльд, краса в очах того, хто споглядає.
І це не, ми не можемо об'єктивно красу заміряти, але враховуючи, що сучасна людина зазвичай веде пасивний спосіб життя і має доступ до калорійної їжі, ми можемо припустити, що більшості людей, які хочуть змінити свою фігуру, треба зменшити кількість жиру в організмі і збільшити м'язову масу. І от, пам'ятаючи е, е, оцей момент, ми будемо рухатися далі по статті, е, розбираючи те, як стрес впливає на фігуру, і що робити з тим, щоб м'язова маса розвивалась, а жирова, як мінімум, не надто збільшувалась, а в багатьох випадках для багатьох людей, щоб м'язова, е, жирова тканина зменшувалась. І я продовжую вас мучити запитаннями. Що тут спільного? Два малюночки. На першому малюнку дівчина присідає з важкою штангою, на іншому дівчина чи жінка гадає, що в її коханого може бути інший статевий прихований партнер. Що, що, що тут спільного? Одне слово. Стрес. Які ви всі мудрі. Це дійсно оця, і в першому, і в другому випадку в організмі відбувається одна і та ж реакція. Тому що стрес-реакція, як я сказав на початку, вона не специфічна. Неважливо, чи в нас якась думка неприємна, яка сприймається як виклик, чи дійсно в нас реальний фізичний виклик, в нас на спині важка штанга. А в чому відмінність між цими двома стресовими подіями?
Ну, відповідайте.
Позитивно, негативно. Добре. Контрольований, неконтрольований ще варіанти.
Неконтрольовано.
Ментальне і фізичне.
Прекрасно. Яка чудова публіка зібралася сьогодні.
Так вони ж всі професіонали прийшли.
І я бачу, мене це лякає.
Ще краще стати.
Я ж боюсь, які запитання далі будуть поступати. Можна е, по-інш, по-різному характеризувати е, ці два види стресу, і ваші відповіді всі вони точні. Але я би сказав, що в першому випадку стрес гострий, в другому, там, де думки, він хронічний. І в чому відмінність, як хтось з вас зауважив, В першому користь, в іншому шкода. Гострий стрес, коли ми змушені активуватись от в моменті, він є корисний. Це той стрес, який досвідчують дикі звірі а, в, своїх, в своєму природньому середовищі. Коли е, на зебру нападає лев, вона змушена активуватися, але через буквально пару хвилин, ця сутичка триває пару хвилин, зебра або з'їджена, або не з'їджена, вона далі живе своїм життям. Тому, як казав Сапольський, зебри не страждають від виразки шлунку. Людина, вона приречена на свій мозок. Ми вміємо заглядати в майбутнє, ми вміємо пам'ятати про минуле, і наші прогнози в нас є, і оце все, оці думки, вони можуть викликати стрес-реакцію. І на відміну від зебри і від дівчини, яка присідає зі штангою, думки тривожні, негативні, вони можуть мучити нас дуже довго, викликаючи оцю стрес-реакцію. І про яку я стрес-реакцію говорю, як вона виглядає на рівні фізіології, ми зараз будемо дізнаватись. Зараз я буду трішки матюкатись. Матюкатись можна?
Так.
Ну так, інтелігентно.
Інтел... Я буду дуже, я буду вкрай інтелігентно матюкатись. На фізіологічному рівні стрес хронічний, про який ми будемо сьогодні говорити, він починається з того, що наш мозок, він, считавши інформацію з довколишнього середовища, що він робить постійно, знайшов небезпеку, утворилась оця думка, негативний прогноз, інтерпретація чи навіть спогад. Мозку все одно, чи минуле, чи майбутнє, він буде тривожитись так чи інакше. Він знайшов небезпеку. Е, гіпоталамус, така невеличка залоза в мозку, диригент ендокринної системи, у відповідь на це виробляє, не лякайтесь, зараз буде матюк, кортикотропін релізінг фактор. Оця речовина, вона по невеличкому, невеличкій такій судинці спускається чуть нижче в гіпофіз, змушуючи той виробляти адренокортикотропний гормон. Цей гормон попадає в кров, ще трішки потерпіть, доставляється до наднирникових залоз, змушуючи ті виробляти основний стресовий гормон, який називається як? Кортизол. Всі ми знаємо про кортизол. І от сьогоднішня наша лекція буде крутитися в основному довкола ефектів кортизолу, які він має на організм. Відразу скажу, що сам по собі гормон не є поганий, він і протизапальний, він нам потрібен, він нас активує, готує до викликів. Проблема, коли його дуже багато в крові і на постійній основі, коли от хронічно багато кортизолу.
І як він може впливати на фенотип? Як кортизол може впливати на фігуру? Для того, щоб нам дати відповідь на це запитання, нам треба подивитись, як виглядають люди, в крові яких хронічно дуже багато кортизолу. Надто багато кортизолу. На жаль, такі люди є, це люди хворі Кушинг-синдромом. В них щось зламається в цій злагодженій системі, яку ви бачите на малюнку, і наднирники продукують дуже багато кортизолу. І ось як ці люди виглядають. Великий живіт, вісцеральне ожиріння і тонкі ручки і ножки. Результат того, що м'язи атрофовані. Чому? М'язи атрофовані, тому що кортизол, він катаболічний відносно м'язової тканини. Катаболічний означає, що він її розщеплює, він її руйнує. А чому вісцеральне ожиріння? Вісцеральне ожиріння – це надмірне відкладення жиру в, в животі. Не на животі, а в животі, всередині, разом з внутрішніми органами. І цей жир не тільки, мабуть, впливає негативно на естетику тіла, він неймовірно псує здоров'я, якість і тривалість життя. Чому жир накопичується в животі в такій великій кількості, коли в крові дуже багато кортизолу? Чому? Як ви гадаєте? Що може робити кортизол, що жир там накопичується в такій великій кількості?
Мабуть, відкладається так слоями.
Відкладається. Але в чому причина? Чому взагалі жир відкладається в організмі людини? Це про запас.
Про запас.
А для того, щоб щось відклалось про запас, треба, щоб був цей запас, правда? Тобто, мабуть, якось кортизол впливає на те, скільки ми плямкаємо ротом, скільки ми споживаємо їжі. І дійсно кортизол підвищує апетит, підвищує тягу до калорійної їжі, і ніби цього мало, він ще погіршує контроль поведінки. Коли людина в стресі, їй важче заглядати в майбутнє і турбуватися про себе майбутнього. Людина в стресі стає імпульсивною. Вона хоче задоволення тут і зараз, вона не хоче відкладатися на майбутнє, і вона не може себе добре контролювати. Якщо я себе би обмежував їжі, я би собі відмовив в пончику, то під дією стресу, кортизолу мені це зробити важче. Підвищений апетит, тяга до калорійної їжі і знижений контроль поведінки призводить до переїдання.
Пане Вікторе, але ж це було історично. Наші предки, вони їли мамонтів і відкладали, думали, сьогодні ми його їмо, а завтра його може не бути.
Я... Ви, ви мене, ви мене дуже вибачте. Можна я буду лекцію?
Ні, ну може, ну це ж так по... Е, ви, як він не відкладається?
Я, я мушу почитати. Давайте так, я, я читаю лекцію, а потім ви задаєте запитання.
Добре.
Добре, дякую. Окрім того, стрес люди що люблять робити? За статистикою, сорок відсотків людей у відповідь на стрес починають їсти більше, тому що вони його заїдають. І як ви гадаєте, чим люди заїдають стрес? Огірком чи шоколадом? Огірком? Можна з місця гучно.
Шоколадом, чіпсами.
Шоколад, там, де у мене шоколад, може бути будь-що з калорійного. Шоколад, чіпси, сухарики, ковбаса, будь-що таке, що містить в собі багато калорій і без того призводить до зайвої ваги, а коли воно ще споживається не у відповідь на фізіологічний голод, разом з усіма ефектами кортизолу, які я вже перелічив, в організм надходить дуже багато калорій, більше, ніж організм може спалити. І є ще один ефект кортизолу. Він має дуже багато рецепторів саме в вісцеральній жировій клітковині, змушуючи оцей надлишок калорій відкладатись саме в животі, призводячи до такого фенотипу. І це, як я вже сказав, не тільки має негативний вплив на фігуру, має більш негативний вплив на наше здоров'я. Поки що я тут прийшов з самого ранку і вам псую настрій. Так, ми всі досвідчуємо стрес в тій чи іншій мірі, і це все звучить як безвихідь. Зараз буде позитив. Зараз ми будемо шукати вихід з цього положення. Завжди між стресом і впливом його на фігуру стоїть наша поведінка. Стрес впливає в основному на поведінку, змінюючи нашу фігуру. І оця поведінка, те, що стоїть між стресом і фігурою, це те, нехай простять мене філософи, які кажуть, що свободи волі нема, але поведінка – це те, що під нашим контролем, мабуть, не повним контролем, але ми можемо, ми маємо вплив на свою поведінку. Ми можемо вибирати, їсти нам пончики Чи з'їсти все-таки той огірок, незважаючи на те, що стрес там підвищив апетит і тягу до калорійної їжі. Ми можемо вибирати, що нам їсти. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, про те, що кортизол, він негативно впливає на м'язову масу, так ми ж можемо тренуватись, виконувати силові вправи. Ми можемо споживати достатньо білка, і наші м'язи будуть не тільки збережені, вони можуть розвиватись. Якщо кортизол негативно впливає на нашу харчову поведінку, так ми все одно всупереч кортизолу і стресу можемо стрес не заїдати і можемо здорово харчуватись, правда ж? І зв'язок хронічного стресу і способу життя двонаправлений, як кажуть науковці, я простою мовою. Хронічний стрес впливає на спосіб життя, спосіб життя впливає на хронічний стрес. Хронічний стрес впливає на спосіб життя таким чином, що коли я в стресі, я імпульсивний, я не хочу думати про майбутнє, не хочу тренуватись, здорово харчуватися, тому що мені не до того, мені і так важко на душі. А е, спосіб життя, коли він здоровий, коли я висипаюсь, коли я тренуюсь, коли я здорово харчуюсь, я відчуваю, що є щось в житті, на що я маю вплив. Я впливаю на своє здоров'я, на свою фігуру. І це сприймається як ґрунт під ногами. Я маю вплив. Людина хоче якоїсь визначеності. І коли світ такий невизначений, в країні війна, земля йде з-під ніг, коли я хоч маю своє тіло, своє здоров'я, на яке я впливаю, мій рівень стресу знижується. Фізичні вправи інтенсивні, вони змушують напружуватись мускулатуру, і опісля тренування ми більш розслаблені на фізичному рівні, і це сигнал до мозку, що нема небезпеки. Дивись, тіло не напружене, отже, нема небезпеки, можна чуть розслабитись. Але чи спосіб життя – це те, як ми можемо запобігти, чи тільки це е, єдиний шлях, єдиний інструмент, яким ми можемо запобігти в стресу, мати негативний вплив на нашу фігуру, чи може є ще якісь інструменти, як можна все-таки знизити рівень стресу іншим шляхом? І я когось познайомлю, а хтось вже і знайомий добре, з такою прекрасною наукою, як прикладна психологія. Психологія, вона – це наука про поведінку загалом і, зокрема, про нашу внутрішню поведінку, про ті мисленнєві патерни і всі емоції, весь досвід, який ми з вами, люди, досвідчуємо. І я Переживши дві депресії, будучи допитливим індивідом, я глибоко копав, намагався зрозуміти, а чому людина страждає і що можна зробити, щоб людина страждала менше. І є дві на даний момент школи психотерапії, які я вважаю, що про які повинна дізнатись кожна людина і багато чого собі з них взяти для того, щоб покращити якість свого життя. Це когнітивно-поведінкова терапія, з якою більшість, мабуть, знайомі, і терапія, менш відома терапія прийняття відповідальності. І я так, у нас вкрай мало часу, наскільки я розумію, скільки в мене ще?
Так, на жаль, ваш час уже виходить двадцять хвилин, ще дві хвилини.
Скільки? Дайте мені ще три хвилинки буквально.
Добре.
Вкрай коротко, терапія прийняття відповідальності для того, щоб зрозуміти концепцію цієї школи психотерапії, ми проведемо невеличкий експеримент. Ви бачите на малюнку рожевого слона. Він такий чуть фіолетовий, та, але планувався він рожевим все-таки. Подивіться на нього уважно. А тепер на тридцять секунд заплющте очі і намагайтесь про нього не думати. Поїхали. Всі, всі заплющуємо очі. Діма, ти теж. Добре. Справились? Не думали про слона? Повністю пропав слон? Ну, отже, хтось дурить, а в когось не пропав. <laughs> По ідеї, коли ми хочемо про щось не думати, ми ж хочемо не думати. Відповідно, це для нас важливо, і мозок це тримає в голові. Так працює наша психіка. І оцей слон, він уособлює з собою якусь негативну думку, емоцію, якесь переживання, спогад, прогноз, інтерпретацію, щось таке неприємне для нас. Тому що людина, вона ж не хоче відчувати щось неприємне, і ми хочемо цього позбавитись. І е, що кажуть ці вкрай розумні люди? Вони кажуть, а давайте ми дозволимо рожевому слону просто бути. Давайте ми дозволимо своїм неприємним думкам, емоціям просто бути і будемо жити своїми цінностями. Якщо ми дозволяємо, це означає, що ми не надаємо значення, і цей негативний досвід, цей стрес, ця емоція, думка важка, неприємна, чи спогад, чи прогноз, вона, інтенсивність її знижується.
І що вони ще вчать? Дуже крутої штуки. Наші думки, давайте розуміти, що таке наші думки. Людина – це не ідеальний механізм для визначення об'єктивної реальності. Ми просто м- маємо мозок, тривожний мозок, який хоче перестрахуватися, і він знаходить небезпеку е, в, для нашого життя чи для нашого статусу, там, де її нема, і він дуже сильно себе накручує часто. І нам треба навчитись ставитись з недовірою до наших думок. Так, це просто думка. Ми от коли приходить неприємна думка, ми означуємо, це просто думка, це не об'єктивна реальність. Е, я рахуюсь з нею, але я не, не сприймаю її як істину. І коли я до думки ставлюсь саме як до думки, по суті, галюцинації в нашій недосконалій голові, ця думка неприємна, вона, її інтенсивність знижується. І ще буквально три слова про іншу школу психотерапії.
Тобі ж хай він в нас живе, цей слон, так?
Хай живе, хай цей слон приходить, коли хоче, і йде, тому що ми на нього впливу і так не маємо.
Хай живе.
А якщо ми хочемо на слона впливати, ми часто вдаємось на, до деструктивних дій. Коли важка емоція нас мучить довго, ми е, заїдаємо цю емоцію, ми вдаємось до алкоголю, до наркотиків, до сигарет і ще якось себе відволікаємо і часто уникаємо ситуацій, де може появитися цей неприємний слон. Це вкрай непродуктивно. І інша школа психотерапії, когнітивно-поведінкова терапія, е, там вони підходять до досвіду людини з іншої сторони. Як казав Епіктет дві тисячі років тому, речі в нашому житті не погані, не хороші, поганими чи хорошими робить їх наше сприйняття. Завжди між подією, тим, що сталося, і нашою емоцією завжди стоїть думка, наша інтерпретація. Думка – це те, що ми можемо змінювати. Отже, коротенький підсумок, дайте мені ще двадцять секунд. Стрес має негативний вплив на фігуру, коли він хронічний. І ми можемо бути продуктивними, незважаючи на стрес, і це буде знижувати стрес-реакцію в організмі, і ми можемо е, ознайомитися з двома школами психотерапії, які дійсно мають вплив на наше ментальне здоров'я. Можемо аплодувати.
Щиро вам дякуємо, пане Вікторе. І хочемо запитання від наших сьогоднішніх жінок, і, може, є чоловіки, все ж таки, хто хоче запитати стосовно стресу, фігури. Ну, я от хочу таке запитання задати. А от ви все кажете, я слухаю і думаю, що це про них, про людей молодого віку. А як ви відноситесь до е, фізичних от так, навантажень, всього для людей, яким уже шістдесят плюс?
Як вони повинні себе відчувати, як виглядати, куди дівати той живіт, який за шістдесят років вже він є, і ти його нікуди не, не дінеш. І займатися, я знаю друзів, які почали займатися в шістдесят років спортом, і так назаймали, що вже в іному світі, тому що все ж треба як-то дозірувати. От що ви скажете?
Дивіться, якщо, якщо дуже коротко, то людина, якій шістдесят років, відрізняється від людини, якій тридцять, тільки тим, що вона на тридцять років більше прожила. З точки зору здорового способу життя. Немає ніякої специфіки ні ведення здорового способу життя для людини, яка прожила трошки більше. Просто якщо ви не тренувалися все життя, ваше тіло, звісно, ще не готове до інтенсивних тренувань, і до цього процесу треба підійти поступово.
Так. Поступово, не так зразу там кинувся.
Звісно. В будь-якому віці, і навіть чи в шістдесят, чи в тридцять, чи в десять.